Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. На Ірпінській набережній відбувся міжнародний марафон «Біжу за героя». У ньому взяли участь понад 800 людей. До забігу долучилися військові, ветерани, спортсмени, школярі, посадовці, громадські діячі та інші охочі мешканці та гості міста. В Ірпені відбувся відкритий чемпіонат Київської області зі спортивного орієнтування. Організував змагання місцевий клуб «Київ Ріджіон Тім». Ірпінські ветерани показали високі результати на всеукраїнських змаганнях з витяга нескорених. Місто представляли Максим Бондаренко та Едуард Кулаков, який здобув одразу три медалі. В Ірпінській міськраді відбулася позачергова сесія, під час якої розглянули 26 питань. Серед основних – внесення змін до бюджету. 10 мільйонів гривень спрямували на підтримку ЗСУ. 6 мільйонів гривень на облаштування військового кладовища, а також прийняли до бюджету субвенції з загальною сумою на 75 мільйонів гривень. Директор регіональної філії «Південно-Західна залізниця» Андрій Букін презентував проєкт реконструкції підземного залізничного переходу в Ірпені. Його стан вже давно непокоїть містян. За інформацією першого заступника мера Ірпеня Андрія Кравчука, Укрзалізниця вже передбачила кошти на ремонт об'єкту. Ірпінська громада передала військовим 177 FPV-дронів, закуплених за кошти міського бюджету. Загалом із початку року на потреби Сил оборони України із бюджету Ірпеня спрямовано приблизно 80 мільйонів гривень, майже удвічі більше, ніж за весь минулий рік. Ірпінь поділився досвідом відновлення на Recovery Construction Forum 2.0. Громаду представляла ВО міського голови, секретар ради Анжела Макеєва. Вона презентувала реалізовані проєкти та ті, що ще потребують уваги і ресурсів. В Ірпені пройшов День донора. За декілька годин вдалося зібрати 35 літрів крові для обласного банку. До акції долучилися 77 добровольців. В Ірпені пройшло виїзне засідання Комітету гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України. Обговорили вже реалізовані проекти меморіалізації в області та подальші кроки роботи. Ірпінь отримав майже 34 мільйони гривень з обласного бюджету на будівництво укриття та добудову корпусу дитячого садка «Червона шапочка» в Михайлівці-Рубежівці. Проект було розпочато ще до повномасштабного вторгнення, але через бойові дії його реалізацію призупинили. В Ірпені порушили питання стану річки Буча. Представники влади, бізнесу та екологічних організацій зустрілися, щоб обговорити питання збереження водойми та перспективу створення там зони відпочинку. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.